Ну, а нині будемо говорити про те, чим займається Центр спільних дій, як робота організації змінилася із 24 лютого. Марія Левонова, виконувачка обов'язків виконавчого директора Центру спільних дій, є вже з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, добрий день. Так, пані Марія.
Вітаю вас.
Так, тепер чуємо вас прекрасно і бачимо. Дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру, що знайшли час поспілкуватися із нами. На початку цієї ефірної години я нашим слухачам трохи розповідала, що Центр спільних дій займається таким аналізом законодавства, аналізом тих практик, які в нас є у влади, і максимально доступною мовою пояснює, що зроблено, власне, корисного, а що з деякими нормами, законами не так і як їх можна змінити. Здавалося б, під час повномасштабного вторгнення це не найперше, що приходить на думку, спадає на думку, коли думаєш про діяльність громадських організацій. Але ж з іншого боку, це ж направду дуже важливо аналізувати, чи не ухвалили під шумок, так би мовити, якихось речей, які для суспільства будуть шкідливими, і пояснювати, що взагалі в законодавстві нашому і в нашій виконавчій владі відбувається. Тож я у вас хотіла би спочатку попросити трошечки пояснити для всіх наших слухачів, чим центр займався до 24 лютого і як, власне, змінилася і чи змінилася ваша діяльність після 24 лютого.
Так, до 24 лютого ми працювали, ви правильно сказали, як аналітично-адвокаційна організація. Ми аналізували рішення влади на регулярній основі, моніторинг фактично проводили, так, випускали аналітичні дайджести, подкаст, окішо на цю тему, тобто повідомляли людей про те, що відбувається у владі, які рішення приймає парламент, які рішення ініціюють, що підписує президент і як працює уряд. З напрямків роботи це наша робота з на локальному, регіональному рівнях. Так, в грудні у нас вийшло велике дослідження про те, наскільки спроможні громади обласних центрів управляти публічними фінансами та розпоряджатися нашими з вами коштами, які ми сплачуємо у вигляді податків. Так, і це теж була така велика історія, яку ми запустили, започаткували і почали якраз на початку року, та оскільки це дуже тягла робота. Також ми працюємо на рівні громад, ми фактично допомагаємо їм врядувати добре, управляти нашими коштами на зовсім місцевому рівні. Ми мали там 5 громад-партнерів на той момент і працювали з ними дуже з різними темами. Та це і управління мережами освітніми мережами, це тема поведінки з поводження з твердими побутовими відходами, Супроводжували їх в виробленні місцевих політик від визначення проблеми, та що є найактуальнішим, що є проблемою для політики, до там напрацювання аналітики громадян, залучення стейкхолдерів, виписування рішень і комунікації рішень. Зрозуміло, що на момент повномасштабного вторгнення ці речі, вони там після Нового року ми перезапускали якісь історії, та ми активно комунікували наш конкурс плакатів під назвою «Країна сама себе не зробить», який тягнувся у нас з темою там Дня Незалежності, 30-ї річниці незалежності. І тут, та, здавалося б, це все перекреслювалось. Але з іншого боку, ми були готові до того, що якщо почнеться повномасштабне вторгнення, ми переробимо наших зусиль і їх на те, що буде не владі в цей момент. Та? Тобто ми маємо тривалий досвід співпраці з владою, ми також там іноді органам там, уряду консультувати з громадянами, стейкхолдерами. Ми це робили з Міністерством охорони здоров'я, освіти, Офісом євроінтеграції, та? Тобто кожного разу це якийсь інший партнер. Тому ми розуміли, що ми підемо в це партнерство знову, якщо буде треба, і ми розуміли, що в час війни повномасштабної така потреба може з'явитись. Але коли там ми намагались кожен своїми силами евакуюватись з Києва, коли ми приїхали в більш-менш безпечні місця, було зрозуміло, що допомога потрібна не на центральному рівні прийняття рішень, а на місцевому. Та частина людей, частина команди, зрозуміло, там виконавчий директор відразу був мобілізований в перший же тиждень. Голова організації на той момент і досі знаходився в Вашингтоні на конференції, а потім на програмі, яка передбачає його значне залучення в адвокації на міжнародній арені. І на рівні громад ми бачили, що немає системи, яка б допомагала поселити людей, які тікають з більш небезпечних регіонів, регіонів, де ведуться дуже активні бойові дії. І ми фактично 25-го, 26-го, мабуть, лютого ми вже запустили цю ініціативу. Та? Це була ініціатива, якою ми зводили між собою людей, які шукають безпечну домівку, і тих, хто готовий у себе вдома, в своїх домогосподарствах цих людей прихистити у більш безпечних регіонах. Потік людей був великий. Ініціатива працювала з 26 лютого до кінця червня. Більшість людей, яким ми допомогли, ми їм допомогли саме там в перші 2 місяці, в березні, в квітні. Люди їхали з різною кількістю дітей в автомобілях, та, з тваринами домашніми, з людьми з інвалідністю. І ми розуміли, що якщо вони звертаються вже до нас, то це означає, що вони не можуть знайти собі домівку самостійно і не мають іншого способу добратися в якесь безпечне місце.
Ми прокомунікували цю історію в медіа, благо українські медіа працювали дуже активно з такими темами, так, тобто у нас не було проблеми фактично про те, аби розказати, але оскільки весь алгоритм роботи був дуже ручний, та, тобто не було варіанту автоматизувати його, оскільки ми розуміли, що ми поселяємо в домогосподарства людям людей, та, і ми мусили бути певні, чи справді люди туди поїдуть, та, чи погодяться вони на ті умови, які є, тому що якщо це люди з інвалідністю, потрібно трошечки інші там іноді умови проживання. Та. В першу чергу ми селили, опрацьовували заявки, де були діти, де були люди з інвалідністю і де були в машинах тварини. Тобто переважно це в одних машинах зазвичай були і діти, і тварини, тому цей алгоритм мав сенс значною мірою. Та? Під цю ініціативу ми залучили за весь час понад 500 волонтерів, та, і саме тому вона була живою. Так? Тобто саме тому ми могли без автоматизації цього процесу справитись з тим потоком людей. Понад 6 тисяч заявок ми опрацювали за цей час і поселили в такий спосіб близько 6 тисяч людей, які спочатку поселялись в приватні домогосподарства здебільшого. З часом ми розуміли, що кількість заявок на те, аби поселити в себе людей, зменшувалась. Це було обумовлено тим, що починали їхати родичі, друзі, так, тобто і в приватному порядку фактично займались ці місця, які люди були готові надати. І ми почали звертатися до громад, до муніципальних прихистків, шукати ці контакти. Дуже часто в різних громадах це були абсолютно різні люди, це могли бути і офіційні управлінці, та, тобто якісь люди з соцзабезпечення громад, з освітньої сфери в громадах іноді. Та дуже часто це були просто волонтери, іноді це були священники, іноді це були громадські активісти, це були всі можливі сорти людей та і типи людей, яких ми маємо на територіях. Але ключове наше питання було знайти тих, які справді можуть поселити людей в якесь приміщення. Так. Це дуже спрощувало нам роботу з одного боку, а з іншого боку, десь наприкінці березня ми почали отримувати дзвінки з тим, що ми маємо місце, ми не маємо матрасів і ми не маємо подушок, та, тобто базових речей покласти людей навіть на підлогах спати. Тоді ми виділили частину бюджету організації на те, аби закупити спальні місця. Ми закупили близько 1000 спальних місць. Це не тільки матраси, це там подушки, ковдри, постілі, так, тобто щоб людей реально могли покласти десь спати. Це теж була досить складна історія, бо знайти фактично виробника, який працює в нормальному режимі, який може швидко це виготовити, який працює на території України. Це теж було завдання зірочкою, але в результаті ми вийшли на підприємство в Чернівецькій області, яке фактично допомогло нам забезпечити цю потребу. Крім того, ми допомагали перенаправити якусь гуманітарну допомогу від друзів. Тобто, але ключове наше завдання було допомогти громадам відлагодити цей процес і тобто знайти ці спальні місця, тобто підсилити фактично їх в той момент кризи, до якого вони були, як ми вже потім зрозуміли, абсолютно непідготовленими. Так, тому в червні ми спокійною душею в цілому припинили роботу ініціативи, тобто кількість заявок зменшувалася, зменшувалася, ми вже бачили, що громади, в принципі, нормально поселяють людей самі. Але в квітні ми також розуміли, що на місцях відбувається щось дуже цікаве і екстраординарне для України, та починаються якісь дуже тісні і дуже ефективні зв'язки між людьми з абсолютно різних груп, які до того між собою не взаємодіяли практично, та безвідносно ефективності влади. І тому ми почали робити подкаст один одному. Наша журналістка приїжджала в різні громади різних областей, там ми спеціально відбирали і там громади малесенькі, та, які там, де зовсім мало людей проживає, і громади якісь більші, і громади обласних центрів. І збирали коментарі від дуже різних спільнот, та, тобто завжди ми охоплювали бізнес, аби зрозуміти, як вони взаємодіють, як вони виживають, як вони допомагають. Завжди ми намагалися охопити когось з влади, аби зрозуміти, коли вони включились, та, чи це вони організували взаємодію, чи вони просто приєднались до вже фактично готового якогось кола ефективних і активних людей. І в кожному з випадків ми знаходили якісь дуже цікаві приклади того, як люди, які об'єднуються заради чогось вищого та заради чогось більшого, фактично створили таку собі машину роботи тилу, та, яку неможливо було навіть промалювати початку повномасштабного вторгнення, яку неможливо було випередити, та, тобто, що йдеться про якісь для таких суспільно-політичних потреб. Та, тому те, що ми бачили в громадах і бачимо зараз в громадах, подкаст досі виходить, і ми бачимо в ньому дуже великий сенс і дуже багато цікавих речей витягуємо звідти. Та якщо нам вдасться як країні цю всю енергію і цю всю готовність до взаємодії і якусь таку невтомність, та, я б навіть сказала, бо в якийсь момент всі ми почали втомлюватись від того, що відбувається, але завжди знаходиться хтось, хто підмінює, завжди знаходиться хтось, хто додає ресурсу тим, які ще готові тягти якісь речі на собі. І це буде дуже круто, та? Це дуже нам допоможе в відбудові, це дуже нам допоможе в новому витку розвитку України як держави.
І зрозуміло, що ми намагались відновити якісь основні напрямки нашої роботи. Так, якщо там до такого моніторингу в тому вигляді, в якому він був, ми не могли повернутися повною мірою, та рішення публікувались на сайтах органів влади значним запізненням. Тому, але повільно-повільно ми вже до станом на зараз.
Що на вашому сайті є проаналізовані останні рішення і є коментарі ось ці, що так, що не так, що можна змінити. Можете розказати, кому може бути корисна ця інформація, як з нею далі взаємодіяти і де шукати?
Так, це наші моніторингові продукти, всі їх можна в якому вигляді захочеться, в такому і споживати. Та, це аналітичні дайджести, які приходять на електронну скриньку, ми їх робимо і українською, і англійською, практично регулярно, двічі на тиждень вони у нас виходять. Ми вибираємо топ-3 або топ-4-5 рішень влади, які були прийняті або ініційовані впродовж робочого тижня. І розказуємо про те, по-перше, на кого ці рішення вплинуть. Та, у нас в суспільстві є дуже часто така ілюзія, що щось приймають, але воно мене в цілому не стосується. Але коли копати глибше, виявляється, що рішення мають свій ефект, він може бути трошечки затримкою, але все ще він дуже сильний на людей, та, на їхнє повсякденне життя. Тому ми завжди показуємо, на які групи рішення вплине. Часто ми намагаємось сказати навіть, скільки цих людей проживає в країні, аби людина, яка є частиною цієї групи, розуміла, що вона не сама. Та? Тобто, що якщо вона хоче змінити щось в цьому рішенні, або адвокатувати його скасування, або та якось протестувати проти нього, вона мусить розуміти, що є таких ще тисячі, та, якщо іноді навіть не мільйони людей, з якими вона може для цього об'єднатися. Ми обов'язково пояснюємо, про що суть рішення, та, тому що читати довгі законопроєкти і пояснювальні записки до них не кожна далеко людина буде робити, так, навіть не кожна людина, яка працює в суміжній сфері, та, в якійсь аналітиці, бо це займає час, особливо коли йдеться про законопроєкти. А так ми намагаємось дати дуже коротку вижимку по суті, про що це рішення, та які у нього є переваги і які є недоліки. Іноді ми даємо якийсь додатковий контекст, та, що було додатково з цього приводу прийнято, якщо це, наприклад, серія рішень в певному напрямку. Ми вибираємо не з усього пулу рішень, які є. У нас немає там, наприклад, експертизи в монетарній політиці. Та? Тобто ми беремо речі, які впливають на демократію в Україні, які впливають на баланс гілок влади, на добре управління, на добре врядування, на те, як ми рухаємось в частині виконання наших міжнародних зобов'язань. Та? Тобто ми фактично охоплюємо ті речі, які в суспільно-політичній сфері прийнято вважати такими, що вплинуть на найбільшу кількість людей або системні історії. Якщо читати дайджест не хочеться, його можна послухати в вигляді подкасту «Ок і шо». Там ми беремо трошки менше рішень, але ми детальніше розповідаємо про те, які інші ініціативи були, та як воно може впливати, як воно не може впливати. Це у нас виходить раз на тиждень подкаст «Ок і шо».
Також у нас є телеграм «Хроніки турборежиму». Там теж ми даємо тільки такі моніторингові речі. Здебільшого він з'явився, як і наші всі моніторингові продукти, коли перезавантажилась українська влада декілька років тому, і ми розуміли, що рішення приймаються настільки швидко і в такій кількості, що немає спроможності ні відфільтрувати, що з них важливе, ні те, що важливе, фактично вичитати і зрозуміти. Так? Тому ми це продовжуємо робити. Іноді у нас є спецвипуски, в яких ми детальніше розглядаємо якийсь один законопроєкт або прийняте вже рішення, там, де ми насправді розуміємо, що це потребує особливої уваги. Тому отак ми працюємо з моніторингом. Дуже запрошую всіх на це все підписатися.
Ще хотіла запитати, як вам вдалося з командою так підготуватися до такої зміни діяльності? Тобто ви досліджували, моніторили законодавство і різні рішення, пов'язані з владою, а потім вам треба було шукати житло, матраси і всякі такі інші речі. Чи є якийсь експрес-курс волонтера, який треба було пройти?
Насправді ми були добре підготовлені, бо ми маємо великий досвід роботи з громадами. Так? Тобто ми досить добре розуміємо, як там відлагоджені процеси в різних громадах, тобто є якась своя специфіка, але ми знали, що ці проблеми будуть. Тобто, по-перше, ми розуміли, що погано працює взаємодія між різними ланками прийняття рішень. Тобто, і ми це бачили в процесі вже, так, коли ми казали, чи ви комунікували про це там з ОДА, воєнними адміністраціями, районними, обласними, переважно в нас в країні прийнято владу наверх повідомляти про одне, а по факту відбувається щось інше, і по телефону вони нам були готові це казати. Ми це знали, ми це розуміли, що так буде. Тому і раніше ми допомагали громадам проводити публічні консультації на місцях та робили дослідження, тому у нас не було ілюзій щодо того, які дири і які проблеми загостряться. А так само в перші тижні особливо ми розуміли, що в громадах є таке відчуття, що наче це дуже-дуже тимчасово, і наче зараз воно от все якось розрулиться, і нам не треба буде з цими людьми та перейматися ними, поселяти і так далі. В якийсь момент вони думали, що вони там поселять в школі чи в гуртожитку, і ці люди виїдуть післязавтра. Але людям не було куди виїжджати післязавтра, тому все одно треба було вирішувати якось питання з домогосподарствами. Тому у нас, по-перше, не було ілюзій щодо того, що всі справляться, були там унікальні випадки, але це унікальні випадки. По-друге, ми знали, як з ними мати справу. Та? Тобто ми розуміли, як працює ця горизонтальна взаємодія, рівень довіри до громадських організацій все одно вищий, ніж до вищих там органів влади в Україні. Благо, рівень довіри до Збройних сил і до оборонних тем, він значно виріс, і там уже хоча б не стояло питань, та? Тобто не доводилось пояснювати якихось базових речей. Але ми розуміли, що треба буде робити і як це треба буде робити. Тому ми розуміли, що не буде ніякої автоматизації, буде просто телефонна трубка і робоча людина, яка буде готова це робити. Та? Як нам вдалося це організувати? Теж, мабуть, тому що був досвід роботи з людьми.
Здебільшого, та якось досвід в роботи в комунікаціях. Тобто тут я б сказала, що, мабуть, будь-яка громадська організація, яка має тривалий досвід роботи в секторі, в країні, вона та не має чарівної палички, вона просто має якийсь досвід, який їй допоможе перескладати його і використати його для нової потреби. Тому особливо в контексті того, як там міжнародна спільнота на нас дивиться, так, тобто є дослідники, які сюди приїжджають, є журналісти, які сюди приїжджають і намагаються зрозуміти, як працює тил. Вони дуже часто задають це питання для того, щоб винести якийсь урок з того, що робить Україна, та і роблять українці. І їх теж це цікавить, а що робить так, що люди раптом починають займатися чимось, здавалося б, зовсім іншим і якимось зовсім відмінним від того, до чого вони звикли або робили, то немає ніякої магії, та просто є якийсь попередній досвід і не боязнь працювати з людьми і комунікувати з ними телефоном, та, чого дуже часто бояться, особливо там молодь зараз, чим далі, тим більше бояться підняти трубку і поговорити. Ця історія працює, та, тобто волонтери приходять, всім хотілося волонтерити, хотілося робити щось важливе. Та. У нас були волонтери, які допомогли нам вийти на українських зірок, які просто розповіли про нашу ініціативу в Instagram. Тобто це нам не потрібно було організаційно робити якихось зусиль. Більше того, у нас частина людей з організації були неспроможні включитись в роботу взагалі. Тобто вони ще були в процесі доїзду в безпечні місця, вони ще були в процесі там тікання від обстрілів, тому це було фактично просто організувати інших людей, які готові були прийти. Та? Так само, оскільки ми мали досвід роботи з волонтерами із іншими організаціями, та, ми мали великий досвід в адвокаційних кампаніях, ми розуміли, що мають бути дуже чітко виписані правила. Бо якщо немає чітко виписаних правил, історія просто не поїде або буде потребувати постійних інтервенцій, постійного перегляду цих правил. Тому ми там перші кілька днів ми шліфували анкету, з якою працювали волонтери, ми шліфували процес, як ми їх залучаємо і як ми їм комунікуємо додаткові правила. Так? Найбільша проблема була з тим, мабуть, що люди, коли приходять волонтерити, вони намагаються вирішити всі проблеми людей, які намагаються знайти безпечну домівку. Так? І це нормально, що люди про це кажуть, та? Наприклад, допоможіть нам виїхати. І дуже складно було донести, що ми не можемо допомогти людям виїхати.
Марія, я вам дуже дякую за цю розмову. Марія Левонова, виконувачка обов'язків виконавчого директора Центру спільних дій, була з нами на прямому зв'язку. Зауважу, що ця розмова стала можливою завдяки проекту ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Це в нас така серія розмови з громадськими організаціями, з активістами, з волонтерами, які насправді роблять довкілля, так, світ навколо себе, якби це пафосно не прозвучало, але кращим і допомагають іншим, і, власне, інших надихають теж робити добрі справи.